Раки, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог, підготувала прогноз на червень для вас. Нагадую, цей прогноз, та й загалом, як будь-які інші на просторах інтернету, варто дивитися саме за асцендентом. Як його визначити, можете дізнатися, перейшовши за посиланням під цим відео. А також не забудьте підписатися та поставити дзвіночок, щоб отримувати першими інформацію з мого блогу. Отже, раки, мушу вас засмутити, розумію, що ви і так у нас дуже ніжні, емпатичні душі, але все-таки цей період для вас буде дещо складним. Але не засмучуйтесь, я порекомендую, як його пройти максимально позитивно і м'яко для вас. Отже, у червні місяці період транзиту планет через ваш дванадцятий дім. Зазвичай це період певного оновлення, певного, певної перезагрузки, перезавантаження перед майбутнім ростом. Тому не вважайте вашу апатію, не дуже гарний настрій чи невдалі справи в цей період, що це як яке, якась мука чи кара за якісь ваші минулі дії. Ну, звісно, це теж може бути, не виключено, але самі планети, вони вимагають від вас у червні місяці, щоб ви трішки заспокоїлись, трішки зменшили свої пориви, щоб ви відчули своє внутрішнє я, щоб ви зайнялися духовними справами. Взагалі для вас, раки, дуже корисно медитувати, щоб заспокоювати свій емоційний фон. І от саме в цей період, у червні місяці, це взагалі першочергова рекомендація для вас. Тому медитації, молитви, робота з психологом, робота з езотериком, спілкування з людьми, які вас заспокоюють, дійсно будуть корисні. В цей час я рекомендую вам проводити більше часу наодинці, почитати книги, погуляти біля води, або ж гарний час для творчості, наприклад, помалювати, поскладати картини по номерах, або просто побути наодинці і почути свої потреби, які сидять всередині вас, а ви їх ігноруєте. Дуже цікавий період вас чекає, адже в цей час, незважаючи на ваше внутрішнє бажання побути наодинці, все ж таки Марс мотивуватиме вас і змушуватиме вас зустрічатися з друзями. Можливо, буде дуже багато активностей, пов'язаних із однодумцями, із вашими колегами, із друзями, як я вже сказала. І тому, скоріш за все, це будуть вже раніше заплановані зустрічі, від яких ви не можете відмовитися, але ресурс свій внутрішній треба трішки берегти. І навіть після таких певних івентів чи виходів із вашими друзями кудись там увечері на коктейлі, наступний день все ж таки треба провести дійсно більш спокійно і з любов'ю і з турботою про себе. Якщо ж говорити за саме новолуння, яке відбудеться шостого нуль шостого у вашому дванадцятому домі, це буде саме той період, який максимально активізує ваше бажання заховатися від всіх. Хтось із вас може явно розкрити певні таємниці, можливо, те, що ви не хотіли б чути, а можливо, і хотіли б чути, але дійсно таємниці можуть випливти на поверхню. Також це може бути внутрішнє бажання поїхати на ретріт, поїхати в, на відпочинок наодинці. Взагалі такий час про турботу про себе. Тому е, треба до себе ніжно і до себе бережно, саме в червні місяці. Ну, звісно, <laughs> завжди так потрібно до себе, але в вашому випадку червень місяць він буде певним таким випробувальним періодом. Е, якщо говорити за повню, яка відбудеться у знаку Козеріг, у вашому сьомому домі, в домі партнерства, вона може принести завершення певних стосунків, певних партнерських відносин, чи то стосунки з вашим партнером, наприклад, хлопцем, чоловіком, або ж завершення стосунків з вашими бізнес-партнерами. Також може відпасти якась частина ваших клієнтів. Наприклад, у вас був один крупний клієнт, з яким ви працювали багато років, але саме ця повня може включити якісь обставини, через які ви більше не зможете працювати. Але не забуваємо, що все, що від нас забирається для того, щоб ми виросли, для того, щоб до нас прийшло щось набагато краще. Також планета-благодійник Юпітер змінює свій знак. Вона змінює знак ще в кінці травня, але, звісно, це буде актуально в червні в тому числі, ну і на найближчий період також. І Юпітер, переходячи в Близнюки, активує у вас знову ж таки тематику дванадцятого дому. Тут справді у вас можуть відкритися якісь внутрішні таланти, внутрішній дар, чи то яснобачення, чи то віщі сни, чи, можливо, інтуїція ваша розіграється і буде просто вказувати вам шлях всіма можливими методами. Тому користуйтеся цим інструментом, не лякайтеся цього. Все, що відбувається навколо вас, для того, щоб ви пройшли свій шлях якомога безпечніше. Бажаю вам, раки, хорошого червня. Не забудьте підписатися на мій канал, ставте дзвіночок, ставте вподобайки, а також пишіть в коментарях ваші враження від цього прогнозу.